Всім привіт! Це друга частина огляду оновлення на найкращому українському сервері GTA 5 quant rp. Сьогодні знову у другий раз я відправляюсь на ферму, і цього разу я перевірю там заробіток. Скільки можна заробити там за одну годину на першому навику. На цьому навику є кілька заробітків, і ми пройдемося по кожному з них. Буде цікаво, тому одразу хочу тебе попросити підтримати мене своїм лайком. Якщо тут не збирається 40 лайків, то зразу випускаю наступне відео. Переможці конкурсу з минулого відоса у вас на екрані, і новий конкурс на 300 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже в наступному відео. А якщо ти тільки почав грати на кванті і ти думаєш, з чого почати, то тоді я хочу тобі порекомендувати ввести в телефоні гри з 2 по 5 рівень мій промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його там введеш, то ти отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих 7 днів. А для старту то є найкращий бонус. Багато вже хто затестив цю роботу сам, але я впевнений, що в мене є багато новачків на каналі, і їм точно підійде такий розбір, такий короткий гайд про цю роботу. У мене вже є відзнятий перший огляд, ви також можете глянути його, а це відео буде вже скоріше доповненням, і це буде суто про заробіток. Ми подивимося, скільки можна взагалі тут фармити і наскільки це взагалі вигідно. Тому я відправляюсь на ферму, знаходиться вона ось тут на карті. І вже приїхавши сюди, мені потрібно переодягнутися в робочу форму, я це швидко роблю. І почну я саме зі збору апельсинів. Збір апельсинів доступний вже з першого рівня навички, і він зараз є, напевно, один з самих найвигідніших заробітків, наскільки мені казали і наскільки мені відомо. Але я зараз хочу перевірити це сам. У нас є на карті три точки, де можна збирати ці апельсини, три таких сада, і я прибіг до одної з них. Виглядає цей збір ось так, вам потрібно знайти дерево, на якому вже є ці апельсини, і нажати кнопочку Add і просто перетягувати в ящик ці апельсини. І вони автоматично кидаються зразу у інвентар. Ось я вже зібрав 7 штук. Тепер потрібно уважно дивитися, коли вони появляються на деревах, тому що людей тут дуже багато, особливо на початку, коли цю ферму лише додали, може пізніше буде менше, але поки що тут людей дуже багато і конкуренція дуже велика. Але з часом можна вивчити послідовність, як спавняться ці мандарини, і тоді можна працювати набагато швидше. Зараз на годиннику 14:02, і я засікаю одну годину та повернусь до вас уже у 15:02, і ми подивимося, скільки вдасться заробити цих апельсинів за цей час. Ну і ось прийшла ця година, точніше У мене прийшла година, а у вас один перехід, один клік. І ось я дозбирав останнє дерево, і в мене вийшло 1240 апельсинів за цей час. Одні знайомі казали, що можна більше фармити, одні казали, що і так досить гарно. А так як я був тут тільки перший раз, тому в мене рука ще не набита, так сказати, і в мене вийшла тільки така кількість. Потім я відправився до скупника і подивився тут ціни, знаходиться він ось тут на карті, і зараз можна продати тільки вигідно молоко. Апельсин, на жаль, по низьких цінах. Але я подивився в Діскорді, у торговому майданчику, найбільші ціни, за які взагалі продавали ці апельсини, і ось вони. А саме на даний момент я знайшов максимальну ціну 119 за одну штуку. Можливо, буде трохи більше, але поки що на даний момент це найбільша ціна. І я помножив 1240 апельсинів, які в мене у інвентарі, на 119, на цю найбільшу ціну. І я отримав суму 147 560 доларів. І коли я побачив таку суму, я зрозумів, що на даний момент це, напевно, найкраща робота на цьому сервері. Тим більше вона доступна новачкам, я не знаю, з якого рівня, мені здається, якщо не з першого, то там з п'ятого точно. І навіть для досвідчених гравців, мені здається, сума в 150 тисяч за одну годину – це досить багато. Але тут я був тільки перший раз, я ще не досвідчений гравець, так сказати, на цій фермі. Наприклад, друг у мене за 3 години чи трохи більше нафармив тут коло 600 чи 650 тисяч. Це в нього вже, так сказати, набита рука і набите око. Тому можна заробляти, я думаю, і 200 тисяч за одну годину, якщо сильно постаратися. Ну і, в принципі, по апельсинах все, давайте перейдемо до другого виду заробітка. Також нам ще доступні корівники. Щоб працювати тут, нам потрібно знову так само перевдягнутися в робочу форму і побігти до корівника. Він знаходиться прямо рядом, там же і де можна взяти роботу, знайти його дуже легко. І щоб почати тут працювати, потрібно спочатку взяти ось таке відро на цьому жовтому чекпоінті, та потім підбігти до корови і нажати кнопочку Е. Потім вилізе така міні-гра, де потрібно зловити саме оцей найменший колір, тобто вчасно кілька разів натиснути пробіл, щоб нам це все зарахувалось. Тут також око з часом привикає і робити це все буде дуже легко. Тільки потрібно трохи часу, щоб ця корова відкидешилась, щоб прийшло КД на неї і вона була доступна для цього доїння. Коли вона ось так лежить, то з неї ніякого молока не вийде, а коли вона вже стане, тоді можна до неї підходити. Але КД тут невеликий, буквально кілька хвилин, і в принципі тут так само можна досить гарно фармити. Ну, але я ж хочу перевірити, скільки вийде заробити за одну годину, так само як і на апельсинах. Тому зараз на годиннику 15:45, і вже у 16:45 вам вже за один клік Я до вас повернусь вже з результатами, скільки мені вдалося нафармити цього молока. А, ще забув вам, до речі, сказати, що оце молоко з корови мені потрібно відносити кожен раз на синій чекпоінт. І, в принципі, я замітив, що доки я добігаю до цього чекпоінта, то ці корови вже встигають розкидешитися. І вони вже тоді доступні до видачі молока. Так, ну от і у мене вже пройшла ця одна година, і за цей час я нафармив 69 штук молока у інвентар. Знову ж я відправляюсь на торговий майданчик у Діскорді, і тут шукаю ціни. І на даний момент більшої ціни, ніж 1182 долари за одну штуку, я не знайшов. Можливо, потім так буде трохи більше, але на даний момент це максимальна ціна, яку вдалося знайти. І якщо цих 69 штук помножити на 1182 долара, то я получаю суму 81 558 доларів за одну годину цієї роботи на цій фермі. Це вже не так вигідно на апельсинах, але так само досить гарна сума. І якщо там конкуренція велика, або ви хочете просто качати навик цього фермера до другого рівня, то це також досить підходяща робота і теж досить це все легко тут робиться. Просто сума заробітку чогось менша, ніж на апельсинах. Я не знаю, чого в мене так вийшло. В принципі, я вроді ніде не відволікався, чи може я щось робив не так, але у мене вийшла така сума менше, ніж на апельсинах. І я думаю, що це в принципі у всіх так. Молоко це так само здається у скупника на ринку. І, до речі, я поїхав також це зробив, тому що зараз його можна продати досить по вигідній ціні. І продав його на 73 тисячі. Ну і ще є останній третій заробіток на цьому навику. Нам потрібно просто шукати ось такі місця, де бігають такі кури, і від них появляються такі яйця. Десь приблизно раз у 2-3 хвилини з одної курки виходить одне яйце. Це також досить прикольний вид заробітку, але знову ж тут багато конкурентів, і тому краще робити це тоді, коли немає людей. Скільки вдасться заробити за одну годину, я, на жаль, не можу вам сказати, тому що в мене зараз виключить світло на момент запису. А якщо можете підсказати ви, скільки у вас вийшло за одну годину тут підняти, то, будь ласка, напишіть у коментах. Ну, 100% це вже не буде такий вигідний заробіток, як на апельсинах. Апельсини, напевно, найкращі. Ну і на цих яйцях, я теж думаю, можна нормально прокачати навичку і також нормально заробити. Ну, а на цьому поки все. Якщо вам сподобалось це відео або було чимось корисним, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком. Якщо тут назбирається 40 лайків, то зразу випускаю наступний відос.